Сьогодні о восьмій ранку я вже на своєму місці, бо у мене давно була ідея зробити огляд на найпопулярніші бігуді. Особливо корисно це буде тим, кого волосся не тримає локони на плойку. А от з бігудюшками буде триматися аж до наступного миття голови. У мене є бігуді палички, липучки, гелеві бігуді і поролоновий валік. Спершу навчимось робити локони на бігуді палички. У мене їх десять штук і коштують вони дев'яносто гривень. Спочатку я ділю волосся на дві частини і відділяю невеличке пасмо біля лиця. Ставлю паличку якомога ближче до краю і руками наматую три-п'ять сантиметрів волосся. Далі я закручую паличку до самих коренів, оскільки кінчики зафіксовані, то нічого розвалюватись не буде і ви спокійно можете його крутити по всій довжині. На коренях просто завертаємо два края, як рогалик. Тримається воно достатньо міцно, я таки спала і ходила по хаті, і терлась об подушку, вони не розкрутяться, повірте. І так само закручуємо кожне пасмо. Це дуже легко, у вас має вийти з першого, ну або з другого разу. Головне робити їх тугими так само, якби ви, наприклад, заплітали косу. Снова здрасте, я ходила з ними приблизно три години і нічого не відвалилося. Знімаються ці бігуді так само легко. Локони я розбираю руками і легко причісую розчоскою. Я не бризгаю їх ні лаком, ні пінкою. І ось такий результат у мене вийшов. Спойлер, триматися вони будуть довго. А локони на гелеві бігуді, валики та бігуді липучки ви можете глянути на моєму ютубі Таня Яста Life.